Вітаю вас, мої любі! Хочу розповісти про Юпітер ретроградний, про третю ретроградну планету на небосхилі. Про Меркурій я вам розповідала в своєму телеграм-каналі, тому переходьте. Сьогодні хочу розповісти про Юпітер, а про Сатурн чекайте далі. Юпітер у нас планета гуру всіх планет. Це планета вчитель, дуже добрий вчитель. Сатурн у нас строгий вчитель, а Юпітер добрий вчитель. Коли він ретроградить, це такі добрі уроки, які нас чомусь вчать. І давайте підемо туди, в якій же сфері будуть у нас проходити наші уроки. Юпітер ретроградним буде довго, аж до березня 26-го року. Юпітер зараз знаходиться в знаці Рак. І ретроградити він починає саме в знаці Рак. Рак у нас відповідає за сімейні цінності, за сімейні традиції, за наше внутрішнє щастя, за наш внутрішній стан, емоційне таке відчуття і за наші емоції. Саме Юпітер, гуру всіх планет, який відповідає в натальній карті жінки за чоловіка, саме за шлюб, за мудрість, за знання, глибокі знання, за дітей, а також за процвітання. Тобто, не зря його назвали гуру всіх планет. Ці сфери треба буде подивитися. У кожного може піднятися своє, але я хочу сказати, що Юпітер ретроградний, в знаці Рак, попросить нас переглянути наші сімейні цінності, наші внутрішні цінності, побутові якісь традиції, а також відносини. І дивіться, наприклад, якщо в парі дві дорослих людини, да, в шлюбі, і вони знаходяться в дитячій позиції, то Юпітер буде давати такі уроки, де кожному з пари, да, потрібно буде вийти з цієї дитячої позиції. Ось такий вам привела приклад. Комусь він підніме відносини з дітьми, що треба буде переглянути, можливо, у вас неправильний підхід, або, можливо, ви приділяєте мало уваги своїй дитині. Комусь він підсвіте відносини з вчителем, що, можливо, буде важко вчитися, або дуже важко будуть заходити знання, бо ретроградність – це завжди щось таке, що відбувається навпаки, так? Бо коли Юпітер в раці, то це він знається своїй екзальтації, в силі, то все процвітає. А так як коли він починає ретроградити, то піднімається наша карма і даються такі уроки, які нам потрібно пройти. Я вам назвала, в яких сферах це буде відбуватися. Зараз я не сію вам програми, а попереджаю, що потрібно зробити для того, щоб гармонізувати це положення. До речі, Юпітер, коли він ретроградить, дає критику. Я вас прошу, зараз перестаньте критикувати будь-кого взагалі. Бо я нагадаю ще раз, що критика, коли ми когось критикуємо, ми забираємо карму цієї людини на себе. Тобто, якщо ви щось критикуєте в іншій людині, ви собі це забираєте. Навіщо воно вам?
Не треба, у нас і так свого хватає, навіщо вам ще чуже? Перестаньте критикувати взагалі, особливо свого чоловіка, так, бо Юпітер відповідає за чоловіка. І дуже класно зараз писати щоденник вдячності. І чим більше кожного дня ви будете писати, тим ви будете підвищувати, по-перше, рівень своєї вібрації, по-друге, гармонізувати Юпітер, а по-третє, покращувати своє життя. Вдячність – це друга по рівню своєму вібрації. Перша у нас є безумовна любов, а друга – вдячність. Проявляйте вдячність. Юпітер дуже класно гармонізується благодійністю. Не критикуйте, займайтеся благодійністю, пишіть щоденник вдячності. Ось такі мої рекомендації на цей період. Якщо у вас є запитання, я вам з радістю відповім.